Усім доброго дня! Сьогодні хочу показати вам дуже простий макіяж, який зможе повторити кожна. Він легкий, літній і досить-досить такий має ефект, навіть омолоджуючий, якщо правильно використовувати всі засоби, які ви наносите. Я користуюсь лише косметикою Мері Кей, тому я впевнена в своїх декоративних засобах. Ви можете повторити з будь-якою косметикою, але я відповідаю за те, що сама показую, сама використовую. У мене на обличчі є крем сонцезахисний і є два захисних засоби, які я обожнюю перемішувати між собою. Це наш CC крем, один з найпопулярніших продуктів, і матуюча основа. Як їх наносити, ви можете побачити в моїх попередніх відео, там є інструкція. І з чого я почну, оскільки вже середина дня, і у мене комбіноване, шкіра комбінована. Перед тим, як робити будь-який макіяж, якщо ви робите його вдень, обов'язково треба проматувати ваше обличчя. Ні в якому разі ми не наносимо ніякі засоби на обличчя, яке має жирний блиск, тому що ви таким чином, навпаки, зробите гірше. Я використовую наші матуючі серветки, які зроблені з рисової бумаги такої. Вона впитує в себе жир, абсорбує і моментально матує ваше обличчя. Це той продукт, який повинен бути у косметичці в кожної поважаючої себе леді. І так, я зняла зайвий жирний блиск з обличчя, і для того, щоб покращити так мій макіяж, я використаю, звісно, у мене зранку вже це було зроблено, я зараз продублюю коректор. Коректор під очі наноситься ось сюди, саму синю нашу точечку ока. Так. Як це робити, я вже теж показувала, можете подивитись, але тут нема нічого складного. Далі носогубки, і якщо в когось є міжбрівка, або тут ще у декого зморшка, теж можна це все приховати. І якщо є якісь залишки від прищиків, зараз літо, можна десь щось продує і з'являється прищик. Ви можете працювати, можна робити отак пальчиком, за умови, що у вас руки чисті, обов'язково. Можна будь-якими вашими б'юті-блендерами, які у вас є в наявності. Єдине, що вам хочу зразу сказати, що б'юті-блендери треба міняти, десь раз на місяць, тому що в них накопичуються бактерії і не треба їх використовувати дуже довго.
Так, трішки підправили, зробили корекцію. Якщо вам треба десь щось приховати, десь більше у вас є якихось нюансів, просто більше наносите і гарно-гарно такими от плавними рухами, нічого нікуди не тягнемо, особливо в зоні очей, ми це все коригуємо. Далі, наша шикарна пудра прозора. Це найкращий продукт, який робить ваше обличчя матовим, таке, як має ефект фотошопу. Ми наносимо його на все обличчя, і воно моментально становиться як з обкладинки журналу. Якщо у вас оця зона має сині прожилочки, можна зробити ще такий лайфхак. Додатково пропрацьовуємо зону от таким чином. Дуже раджу використовувати до сипучих пудр, особливо до наших, ось такий пензлик. Ну, я знаю, що хто його має, вони його дуже-дуже люблять. Ось так. Ми зробили вже фон гарний, а тепер будемо робити вже трішки декору. Починаємо ми з брів. А зараз у нас є ось такі наборчики для брів. Дуже вони сучасні, класні. Мають декілька відтінків. Я вам показую найпопулярніший темний брюнет. Дуже класний у нас також є темний блонд. Це для блондинок, шатенок і руденьких. Ну, як показала практика, це новинка весни, найпопулярніша серед всіх наших продуктів. Так це виглядає. Сюди входить воск, тіні і хайлайтер. На пензлику з двох країв є такі гарні наші пензлики. Що робить воск? Він вкладає волосся і трошки підфарбовує ваші брівки. Ось, дивіться. Так? Якщо вам здається, що у вас не вистачає, там вам хочеться трішки додати відтінку, то ви додаєте тіні. До речі, тіні з цього набору ви можете використовувати і для стрілочок, для очей, і просто підводити очі. Ну, я сьогодні, як то скажуть, з брівми попрацюю трішки, мені достатньо. Якщо вам хочеться більше, то ви робите це більше. Так? І дуже класна штука є тут, хайлайтер для очей. Ви можете наносити пензликом, а можете пальчиком от таким чином під брівку вашу. І у вас зразу піднімається око.
Погляд стає більш ясним. Також ви можете нанести як базові тіні на все око. Тут є невеличкий шимер, але він не блистить дуже сильно. І завдяки цьому він вирівнює колір вашого віка. Де в кого вони темніють з роками, це фізіологічна така особливість, тому дуже класно отак трошки підправили колір вік. Далі ви можете вже наносити будь-які ваші тіні, якими ви користуєтесь. Ще раз показую цей такий класний наборчик, ще є в продажу. І переходимо ми до, як то кажуть, талії на обличчі. Ви берете будь-який хайлайтер, який у вас є. У мене це хайлайтер Глазур, це найпопулярніший наш хайлайтер. І наносимо ось сюди його на випуклість цю. І при повороті вашої голови у вас з'являється такий невеличкий блиск. Для чого потрібен хайлайтер? Це мінус 10 років на обличчі. Він відволікає увагу від вашої зони очей, якщо вам треба, і дає такого живого блиску на обличчі, тому що старі шкіри найбільше видає тускла шкіра. Тому трішки додавайте хайлайтер, якщо у вас є рідкий, рідкий, якщо у вас є сухий, сухий, тобто який у вас є. Також хайлайтером дуже класно пропрацьовувати, трішки отак робити його замість тіней, теж як база. І трішки у вас блиску з'являється такого сяяння, я б сказала, не блиску, а сяяння. Трішки над верхньою губкою для збільшення. До речі, зараз покажу дуже класний лайфхак. І трішки ось сюди. І під хайлайтер ми наносимо вже рум'яна, які вам подобаються. Таким же самою комою витягуємо вверх трішки. Хочете трошки яскравіше, але не обов'язково. І обов'язково залишки рум'ян ви наносите краєчок носика, тут лоб, підборіддя. Як я шутку кажу, щоб не було ефекту Марфуші із казки Морозко, да? З її такими щоками. Ну, в принципі, вже все для повсякденного макіяжу, все окей, достатньо. І наносимо ми туш. У мене туш Сенсація. Я дуже люблю її в чорно-коричневому нашому відтінку, так як маю карі очі. І наношу її. Візьму дзеркальце, тому що, щоб мені було видно, що я роблю.
Зразу дивіться, які являються у мене війки гарні. У нас всі туші класні у Мері Кей. Кожен обирає, яку йому подобається. Я користуюсь всіма абсолютно, вони мені подобаються. Ну, мій фаворит — це туші Сенсація. Зараз я дофарбую око і повернуся до вас. І так, вже війки мої прикрашені. І ще один лайфхак, якщо вам хочеться трішки освіжити ще погляд, ви берете будь-які рум'яна або рожеві тіні і робите отак. І у вас такий вже трішки яскравіший макіяж. Око відкрилося. Це дуже актуально, якщо вам треба швиденько ввечері привести себе до ладу і освіжити погляд, а у вас дуже мало часу. Ну, ось так. І зараз цікавий такий лайфхак, як збільшити губи безін'єкційонно, безболісно і безпечно. Так, беремо будь-який олівець, ну, бажано не нейтрального кольору, і наносимо його трішки поверх вашої губної лінії. У нас олівці мають воскову основу, вони дуже стійкі. Якщо у вас губки однакового розміру, то в такому разі нижню губу ви проводите по нижній лінії своїй. Далі що ми робимо? Ми робимо от такий хрестик на губах. І потім промальовуємо губки. Я знаю, що дехто любить ходити з нашими олівцями просто як з помадами, бо вони дуже стійкі. І далі вже на олівець ви наносите або помаду, або наносите блиск. А зараз я наношу наш блиск. Блиск один з моїх улюбленіших, наш персиковий, один з найпопулярніших. Мені хочеться сьогодні так. Ви можете нанести помаду.
І ось макіяж готовий. Все дуже просто і легко. Тільки стоя повторювати і використовувати якісну продукцію, яка не буде шкодити вашій шкірі, а яка буде допомагати. До речі, похвастаюсь, косметика Мері Кей вже третій рік поспіль номер один у світі. І декоративна, і доглядова. Звертайтесь, кому цікаво, я завжди готова бути корисною вам і вашій шкірі.